У залі нема де яблуку впасти. Юристи, прокурори, журналісти і ще сила силена людей, яким цікаво, що скажуть судді. Сьогодні в апеляції розглянули звернення адвоката у резонансній справі вбивства Ірини Фаріон. Захисник вимагає звільнити його клієнта з-під варти, а замість цього посадити під домашній арешт. Сулима приводить свої доводи, мовляв, підзахисний Богу душу не винен. У правоохоронців та представника потерпілої дочки мовознавиці є чимало зауважень до слів опонента. І нарешті рішення. У залі ловлять кожне слово судді.
Керуючись статтею триста сімдесят шостою частиною другою Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк шістдесят днів до двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Сулими без задоволення.
А вже завтра у вечірньому випуску новин дивіться ексклюзивне інтерв'ю Софії Семчишин, яке спеціально для вас підготували журналісти телеканалу «ПравдаТУТ Львів».
двадцятисемирічний Богдан Цаль – спортсмен, проте на заваді займатися улюбленим заняттям, а саме бігом, стала важка вада серця, яка на початку цього року дала про себе чути.
Було відомо про проблеми з серцем ще в двадцятому році при проходженні В Л К, а в двадцять четвертому році у мене почалися гострі, гострі болі в горлі, і я вирішив звернутися до лікаря, бо не знав, що, що робити. Сам пробував якимись мазями зняти біль, але нічого не виходило.
Спеціалісти діагностували недостатність аортального клапану, що спричинило аневризму, тобто розширення аорти. При такій патології врятувати пацієнта могла лише операція.
Коли аорта більше п'яти сантиметрів, це є, скажімо так, бомба сповільненої дії, яка знаходиться в грудній клітці в пацієнтів. Це є ризики розшарування цієї аорти з кожним міліметром все більші і більші. Любе фізичне навантаження, любий скачок тиску, це міг призвести до того, щоб стінка аорти розшарувалася і мала біду.
Зважаючи на молодий вік пацієнта, медики вирішили виконати операцію Девіда, яка вважається однією з найскладніших в кардіохірургії. Для такого оперативного втручання Богдан, який сам мешкає у Луцьку, приїхав до Львова. Тутешні лікарі скерували пацієнта до кардіохірургів лікарні Святого Пантелеймона.
Ми вирішили індивідуально підійти до цього пацієнта, зробити йому клапан-зберігаючу операцію, щоб він в подальшому міг себе активно вести без жодних обмежень і без прийому кроворозріджуючих препаратів.
Оскільки до цього у першому медоб'єднанні таких операцій ще не виконували, спеціалісти залучили до її проведення фахівця, який має великий досвід таких втручань, а саме директора Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрія Кланца.
Складність цього втручання в тому, що потрібно перше виділити корінь аорти, ідеально пришити до нього протез висхідного відділу аорти. Але найбільша складність полягає, що потрібно ідеально зробити геометрію аортального клапана, щоб на ньому взагалі не було недостатності. І в, після того, як зробили геометрію і пришили комісури аортального клапана, потрібно правильно розмістити вічка коронарних артерій, які кровопостачають серцевий м'яз.
Семигодинне хірургічне втручання минуло успішно. Богдана виписали додому вже на десяту добу.
Трошки важко ще ходити, але воно все поступово відновлюється, з кожним днем все краще. Ну, тобто болі сходять, я вже трошки почуваюся себе так більш бадьоро.
Надалі, зазначають фахівці, у першому медоб'єднанні Львова такі операції вже зможуть виконувати самостійно. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
За львівським кавуном вишиковується черга. Іван разом з сім'єю лише встигають зважувати дивоягоду для своїх покупців. Про те, що у Жовкві є плантація баштанних, знають всі, але що їх вирощує боєць, люди дізналися вже на фермерському ярмарку. І це тільки підігріло попит. Іван три роки пробув на фронті, а коли повернувся, запропонував брату засадити кавунами та динями ділянку у три гектари. І не прогадав, адже ці плоди не поступаються херсонським.
Так як е, ситуація в Україні з повномасштабною війною почалася. І був дефіцит кавуна, і може ще через те, що дефіцит кавуна був.
Іван зізнається, що робота з кавунами стала справою його життя. Мало того, що це непоганий прибуток, так ще й неабияка реабілітація після важких боїв на нулі. Разом з братом він передав львівській мерії триста кілограмів гігантських ягід, які чиновники вже віддали нашим хлопцям на фронт. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. На Львівщині двадцятидвохрічна дівчина організувала прибутковий бізнес на ухилянтах. З кожного клієнта негідниця отримувала дванадцять тисяч доларів. Схему підприємливої жінки розкрила Служба безпеки спільно з поліцейськими. А полягала вона у тому, що чоловіки вільно виїжджали до Європи поза пунктами пропуску. І правоохоронці підозрюють, що тут не обійшлося без допомоги самих прикордонників. Нечесно бізнесвумен ес бе у затримали прямо під час отримання одного з траншів оплати від ухилянта. А під час обшуків у неї знайшли чернетки з записами та мобільний телефон, яким вона зв'язувалася із своїми клієнтами. Зараз слідчі встановлюють усіх фігурантів цієї брудної оборудки.
Мова йде про двадцятидвохрічну мешканку регіону, яка за дванадцять тисяч доларів США забезпечувала нелегальні трафіки для ухилянтів. За оперативними даними, жінка гарантувала призовникам безпечний маршрут втечі до країн Є С поза встановленими пунктами пропуску. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність та затримали її на гарячому одразу після отримання першої частини неправомірної вигоди в сумі шість тисяч доларів США. Під час обшуків у неї було виявлено та вилучено мобільний телефон і чорнові записи із доказами протиправної діяльності. Також їй вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Поліцейські припинили діяльність двох нарколабораторій і таким чином заблокували бізнес міжрегіонального злочинного угрупування, що займалося розповсюдженням психотропів по різних областях України. Щоб не потрапити у поле зору поліції, використовували криптогаманці та банківські картки, зареєстровані на третіх осіб.
Національна поліція України, відчиняйте двері.
Діяльність наркосиндикату організував п'ятдесятирічний мешканець Запоріжжя разом із своїми двома спільниками, мешканцями Дніпропетровщини. До злочинної діяльності вони залучили більше десятка чоловіків, які відповідали за збут і рекламу наркотичних засобів і психотропних речовин. Одним з учасників злочинної організації був колишній правоохоронець.
Серед заборонених речовин, які збувались членами злочинної організації, були метамфетамін, гашиш, канабіс, пігулки екстазі, солі Пі Ві Пі тощо. В день злочинці збували близько пів кілограма наркотиків у різноманітних пакунках, які відправляли до клієнтів у різні куточки України. Правоохоронці зазначають, що таким чином ділки заробляли близько сорока мільйонів гривень щомісяця.
Правоохоронці провели у фігурантів більше тридцяти санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше двадцяти кілограмів наркотиків та прекурсорів. Крім того, вилучили ще й приладдя для виготовлення та фасування наркотиків, банківські картки, гроші, чорнові записи, техніку та зброю. Наразі п'ятнадцятьом фігурантам оголошено про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Також повідомляється, що співробітники внутрішньої безпеки Нацполіції перевіряють причетність до діяльності наркосиндикату ще одного правоохоронця. Також у Червонограді затримали розповсюджувача метадону. Він робив закладки на території райцентру. Під час санкціонованого обшуку виявили та вилучили у зловмисника згортки, пакунки та банку з речовиною, схожою на наркотичний засіб метадон. Готові закладки з тією ж речовиною, електронні ваги, засоби для фасування та інші речові докази причетності до протиправної діяльності. Усе вилучене скерували на експертизу. Зловмисник наразі перебуває під вартою. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Ще в п'ятницю ми розповідали про львівських диваків, яких на свої камери зафіксували перехожі. І вже сьогодні стало відомо, що ж за некерованого чоловіка патрульні витягували за керма на Володимира Великого. Виявляється, тридцятитрьохрічний водій так нахилявся за кермом, що ледь не збив дитину у подвір'я, а потім ще й вдарив дві машини та накивав п'ятами. Поліцейських викликав батько саме тої малечі, яка була на волосині, аби не потрапити під колеса Фабії. Вже за певний час лужові знайшли неадеквата і буквально утетеріли. Від кількості спожитого алкоголю чоловік не міг навіть сидіти, тож випав з машини. У це важко повірити, але в крові у п'яниці виявили більше чотирьох проміле. Тож як він у такому стані міг рухатися на своєму автомобілі, залишається загадкою. Підступна огорожа вбила водія та відправила на лікарняне ліжко пасажира. Трагедія сталася між селами Бортники та Демидів. О дев'ятій вечора чоловік, якому п'ятдесят один рік, їхав на своєму «Міцубіші» разом із сорокашестирічним товаришем, як раптом машину різко кинуло вбік. Втримати некерований легковик водій аж ніяк не міг, тож авто на шаленій швидкості викинуло прямо на паркан, який стояв на узбіччі. Витримати такий надпотужний удар шофер не зміг. Бідолаша загинув на місці, а от його пасажир зараз у лікарні. Що ж стало причиною фатального зіткнення, на цей момент з'ясовують слідчі.